Тітонько, я перепрошую, у вас раптом не знайдеться красивої, як ви, доньки на виданні? Причепився молодий чоловік під шофе до літньої жіночки в трамваї. А якщо і є така в мене, то вам до неї яке діло взагалі? То буду відразу просити у вас руки вашої доньки, красуні. Хлопче, у вас хіба своїх рук немає, віджартувала жіночка. Та є, тітонько, і свої, але вони ну дуже крепко вже стомилися. Якось під час чергового сімейного скандалу розлючений чоловік на всю хату горлає на свою дружину. І звідки ти таке розумне стерво взялося на цей світ? Але тут пролунав голос тещі із своєї кімнати. Зятю, то може вийти та показати тобі точно, звідки воно взялося? Тату, а ти знаєш, які дівчата в нашому будинку самі найчистіші? Ні, синку, не знаю, а які? Та Свєтка з Танькою з третього поверху. А чому це ти так вирішив, синку? То вони ж по 3 рази на день з дядьками в лазню поруч ходять. Якось вийшов чоловік на ганок зранку, потягнувся ліниво на літньому сонечку, коли дивиться, а його жінка витягла цілу балію прання, стала собі сексуально рачки та й пере. Ох, кохана, як все круто! У мене до тебе є тільки 3 питання. Так, Борове, я сказала, в дупу не дам і не мрій. Тату, ну довго ми ще тут сидіти будемо? Сиди, де твоя витримка? Ти ж коза. Тату, в мене вже ноги геть оніміли. Ти син розвідника, сиди тихо, бо ворог почує. Ну, капець, тату, які ще вороги в жіночій лазні? Заходить собі чоловік в лазню, неквапливо роздягається та й починає пертися прямісінько в жіноче відділення. Працівники бані криком звертаються до мужика. Дядьку, чоловіче відділення у нас в другий бік. А навіщо мені чоловіче? Я вам що, педік якийсь?